Усім привіт, мене звати Снекс, і сьогодні я вам розкажу, як пришвидшити роботу свого П К або ж ноутбука. Перший спосіб: нам потрібно викликати вікно виконати. Щоб його викликати, нажимаємо кнопочку Win плюс L і пишемо в цьому полі msconfig. Нажимаємо Enter. І вибираємо вікно Boot і Advanced Options. І Number of Processor, і вибираємо максимальне число процесорів. Ну, мені це не потрібно. Далі. Відкриваємо Services. Е, Скриваємо сервіси Microsoft. Відключаємо сервіси, які вам не потрібні. Startup. Відключаємо всі сервіси, які вам не потрібні при запуску Windows. І натискаємо "Застосувати" і ОК. І після цього знадобиться перезагрузка. Наступний спосіб: заходимо у меню пуск, комп'ютер і правою кнопкою мишки і властивості, і додаткові, додаткові настройки системи, продуктивність, настройки і налаштувати найкращу, найкращу швидкодію. І ви нажимаємо дві кнопочки: використовувати стиль показу для вікон і кнопок і зглажування нерівних екранних шрифтів. Застосувати. Окей. Наступний спосіб — це зменшити розмір корзини. Права кнопка мишки по корзині, властивості, і вибираємо диск, вибираємо розмір і натискаємо. Раджу ставити від тисяч від до двох тисяч мегабайт. Що я зараз зроблю? Окей. І третій спосіб: нажимаємо по робочому столі правою, правою кнопкою мишки і нажима, нажимаємо роздільна здатність екрана. І додаткові параметри. Вибираємо монітор і кольори. Вибираємо шістнадцять біт. Це теж пришвидшить роботу П К. Я це ставити не буду, бо мені воно якесь не дуже подобається цей. Ну і на цьому всі способи закінчились. Ну а з вами був Снекс, і усім па-па!